У березні дві тисячі одинадцятого року тодішній виконувач обов'язків заступника міністра аграрної політики Микола Безуглий стверджував, що понад півтора мільйона гектарів українських земель використовуються без відповідних юридичних підстав, тобто незаконно.
Якби в Україні виконувалися всі закони, наша б Україна була багата, ми всі щасливі. Виконується, на превеликий жаль, і значна частина законів, які направлені на підтримку села.
Окрім цього, на думку Безуглого, більшість договорів оренди землі були неефективними та потребували негайного втручання держави. Згодом з'ясувалося, що під терміном «держава» Безуглий вбачав виключно себе та свою команду. Для реалізації зазначеної мети Микола Безуглий розпочав стрімку кампанію по підготовці відповідних законопроектів та власного кадрового резерву.
В цих законах прописані основні правила, за якими земельний ринок буде впроваджуватись. А взагалі, безумовно, я можу погодитися з тим, що ситуація непроста. І чому зараз вводити ринок землі? Є дві принципові речі, чому його потрібно було ввести давно. Уявіть собі, ми зробили приватну землю, приватну власність на землю уже більше одинадцяти років, і процес заморозили. Перший етап реформи, вдалої чи ні, зараз я не хочу обговорювати, це окреме питання, але він відбувся. Чорний ринок землі неконтрольований відбувається. І причому якраз страждають найменш захищені верстви населення, ті, хто не мають необхідної освіти, знань і так далі, не можуть відстояти свої права. Немає точного обліку, але те, що в такий рух чорного ринку земельного задіяні сот... мільйони гектарів, це є факт.
Однією із ключових фігур у розробленій схемі Безуглого став Валерій Адамчук, якого за підтримки Миколи Безуглого вдалося ввести у керівний склад академії та призначити на посаду віце-президента, головного вченого секретаря НАНУ. Згодом у червні дві тисячі одинадцятого року Валерія Адамчука Безуглий призначив директором Національного наукового центру Інститут механізації та електрифікації сільського господарства. Слід зазначити, що ця наукова установа була єдиною на території України, яка тримала руку на пульсі модернізації та розвитку машинного парку сільського господарства. Крім цього, географічне розташування інституту було таким, що сотка землі тут коштувала п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. При загальній площі будівель інституту, без врахування інших земель у п'ятдесят гектарів, це, ймовірно, і стало головним науковим завданням новообраного директора Адамчука, до виконання якого Валерій Васильович поставився сумлінно та по-хазяйськи. На сьогоднішній день майже усі приміщення Інституту механізації та електрифікації сільського господарства знаходяться у сумнівній та незаконній оренді інших осіб, дохід від якої, зрозуміло, одноосібно отримує Валерій Адамчук, який, до речі, обіймає ще кілька посад, далеких від наукової діяльності.
Замість розробки сучасних українських комбайнів та тракторів для вітчизняних сільгоспвиробників, на полях яких давно господарює надпотужна іноземна техніка, інститут жваво торгує різноманітним приладдям. Цей напрямок бізнесу контролює син Валерія Адамчука Олег, який також суміщає дві посади – заступника директора інституту, тобто свого батька, та керівника підприємства «Агромаш». Як нещодавно з'ясувалося, на території інституту розпочався ще один корупційний скандал, пов'язаний з будівництвом житлового комплексу, квартири у якому повинні були отримати науковці. Мова йдеться про будівництво житла на площі десяти гектарів інститутської землі, невідомо як отриманої забудовниками. Кажуть, що саме син Валерія Адамчука Олег став фігурантом цього скандалу завдяки спробі отримати відступного від приватних будівельників. Найближчим часом подібна ситуація, ймовірно, виникне у сусідньої з інститутом Адамчука наукової установи – Інституті садівництва. Його знову призначений керівник Ігор Гриник має причетність до низки корупційних схем, яку сьогодні ретельно вивчають правоохоронці. Перед вами супутникові фото території Інституту садівництва різних років. Внаслідок незаконного відчуження земель наукової установи загальний вигляд навколишнього середовища місцевості суттєво змінився. І, безперечно, не на користь українській науці. Численні махінації та афери з грошовими коштами та державним майном допомогли пану Гринику досить швидко сформувати свій майновий статок нерухомого та рухомого наукового досвіду. А ще існує серед багатьох інших загадкова історія співпраці Інституту садівництва з підприємством «Медхім» та нідерландською компанією «Бом Грінхаус» по встановленню скляних теплиць інвітро площею майже чотири тисячі квадратних метрів. За ствердженням керівництва нідерландської компанії, пан Гриник їх обдурив. Впевнені, найближчим часом Миколі Безуглому та його команді доведеться ретельно пояснювати причини та наслідки своєї антидержавної діяльності на українському аграрному ринку і не лише своїм колегам-науковцям.